Вулиця Мазепи вдалині. Ми на вулиці Богдана Хмельницького. Йдемо напрямку вулиці Лесі Українки, де триває так званий вічний ремонт. Ближче до Бескиду там взагалі ще нічого не зроблено. Та й тут ще є ділянки, де не зроблено. Ай, гарно видно гори, вітрячки.
Він ж цей, тобі нічого не можна робити, то він приїхав. І то я.
А, це кілька кроків до Бескида, до гори. А тоді підемо в напрямку до Ісуса.
Вона була в серпні, я думаю, помітила, десь тут запозадили, десь набагато менше, вона менше. Там той ранок має таку філософію. Дуже красиві
Тут зроблено. Далі ви бачили, у нас далі не зроблено.
Це недорого і дуже класно. Так, то вона мені теж каже, я контакти тобі скину, якщо хочеш, там дітям можна тримати. Буває, я давай там недалеко. Ну, коротше, все співає. Він каже, і недорого.
Бескид як не працював, так не працює.
Я сьогодні слушаю, що маю друзів. А, я оце мусила все вам. Сьогодні зранку я його сніданок. Потім 2 метри кожен так забігав і каже, що дуже класно. Вийшла на вихідні. Сама?
А там де стоїть автомобіль, бачите. Там ремонт завершується поки що.
Треба було на підписку, я так само.
І пройдемось напрямку до Ісуса.
Ну, а ліворуч вулицю Мазепи добре видно. Дев'ятиповерхівочки. Ну, а тут гарно видно місто. Скрай ті новенькі будиночки, які будуються на вулиці Бандери. Хто пам'ятає, як тут були ями? Я пам'ятаю, як тут були ями. Так виглядає через кілька років. Вулиця стане проїзною. І можна буде тут без проблем їздити і ходити. Ну, а знову ж таки, гори, вітряки, центр. Гарний вид. Ну, ми ще від Ісуса. А як підійдемо до Ісуса, ми звідти ще теж подивимось на місто. Буде гарно видно. Ця діляночка ще не зроблена, наприклад. Ну, це до теми, хто питав, чи біля садочка. Біля садочка ще не зроблено. Бачите, дерева, особливо берізки, вже мають жовтий відлив, такий осінній. Внизу вокзал, червоний дах. А його вже звідси видно. Нагадаю, ми йдемо вулицю Лесі Українки в напрямку до найвищої в Україні статуї Ісуса Христа, яка знаходиться в Трускавці.
Тепер вулиця Лесі Українки, напевно, має найбільшу кількість дорожніх знаків у всьому Трускавці. Хоча це не найдовша вулиця. На знаки тут грошей не пошкодували. У нас ще одна вуличка виходить до вокзалу. Ми йдемо до Ісуса. А вулиця має тепер пристойний вигляд. В тій частині, де ремонт завершився. У нас є, до речі, відео відкриття статуї Ісуса. Є відео, як її будували, як встановлювали. Можна знайти, подивитися на каналі. Кому цікаво. Були дощі в Трускавці. А зараз знову виглянуло сонечко. І стало трошки тепліше. А, тут відкривається панорама на місто. Чи ти футбол грають? Давно я не чув, що футбол грали в Трускавці.
Пропустили автомобіль.